Добрий ранок, в добрий час. Рада я вітати вас. Заняття в нас непросте. Ви дізнаєтеся все про загрозу, небезпеку, на все відповідь знайдете. Ви розсудливі, старанні, ще розумні та обачні. Тож часу не гаємо, заняття починаємо. Що таке безпека? Це ситуація, коли не існує загрози твоєму життю, здоров'ю і добробуту. Навпаки, небезпека виникає тоді, коли з'являється загроза твоєму життю, здоров'ю і добробуту. Розглянь малюночки, коли може з'являтися небезпека. Або ось такі небезпечні ситуації. Ви вже дорослі і скоро підете в школу. Батьки вас можуть залишити самих вдома і піти на роботу. Давайте з вами розглянемо, як поводити себе безпечно вдома. Якщо ти сам вдома, ніколи не відкривай двері незнайомій людині. Це може бути дуже небезпечно. Навіть якщо тобі кажуть, що це лікар з поліклініки, або сусідка, або знайома мами. Ніколи не лізь у розетку ніякими предметами. Не користуйся електроприладами без дозволу батьків. Сірники – не забавка для дітей. Ігри, пов'язані з вогнем, можуть спричинити пожежу, втрату майна або навіть загибель людей. Дітям не дозволено користуватися газовими приладами або знаходитись близько від електронагрівальних приладів. Не можна чіпати руками чи пробувати на смак незнайомі рідини – бензин, ацетон, спирт. І пам'ятай, що хлопавки, бенгальські вогні, свічки можуть спричинити пожежу. Що ж таке безпечна поведінка на вулиці? Тримайся подалі від незнайомих людей, які поводять себе недобре. Уникай будь-яких розмов із ними. Будь обережним, ніколи не погоджуйся на пропозиції незнайомців. Ніколи не сідай у ліфт самостійно або з незнайомими тобі людьми. Ніколи сам не виходь з двору свого будинку. Якщо ти відчуваєш, що хтось переслідує тебе, намагайся скритися від нього, але не заходь у безлюдні місця. Ніколи не погоджуйся йти з незнайомими людьми до чужого під'їзду, підвалу або інших безлюдних місць, сідати в чужі машини. Потрібно одразу ж кричати і звати на допомогу.
Якщо біля тебе зупиняється авто і незнайома людина звертається з якимось проханням, головне, не підходь надто близько до машини. Якщо запитання тобі здаються сумнівними, то ввічливо скажи незнайомцю, що ти поспішаєш. Ні в якому разі не сідай до машини, що б тобі не пропонували. Пам'ятайте, що говорити ласкаві слова, обіймати, цілувати, дарувати подарунки і пригощати насолодами можуть тільки дуже близькі і знайомі люди. Мама, тато, сестричка, братик, бабуся, дідусь. Незабаром ви станете школярами, і більшість з вас вже зараз відвідують шкільні курси. Безпечна поведінка в школі. Що це? Уважно слухати вчителя, на уроці сидіти тихо, у школі ходити спокійно, чемно поводитись в їдальні, не сидіти на підвіконні, перила і сходи – це небезпечно, не можна штовхатися та битися. Малята, завжди будьте обачні і обережні, щоб вберегти себе в небезпеці. На все добре! До нових зустрічей!